Перша презентація – це багатолікий кератит, парадигма діагностики та лікування. Ну, хочу сказати, що 3 із 1000 офтальмологічних пацієнтів звертаються саме з приводу кератитів, і ми знаємо, що це завжди ми стикаємося з великими такими складнощами, і це челендж великий для нас лікувати кератити. І в результаті лікування, як би ми не лікували, це світова статистика, ми маємо 50% з зором 20-60 на 60 після закінчення лікування, і 25% пацієнтів, ви бачите, 20 двохсотих, тобто ми не справляємося гарно, тобто 1/10 ми не справляємося добре з цією патологією. Чому важко лікувати кератити? Тому що часто немає чітких відмінностей в клінічній картині, і ми це знаємо. Часто неспецифічний скарг. Я би сказала, що скарги навіть майже завжди неспецифічні. Це рогівковий синдром. Можлива комбінація декількох станів, бо приєднується вторинна інфекція, приєднуються і увіальні якісь зміни. Швидка зміна клініки може відбуватися як в позитивну, так і в негативну сторону. Це стерті форми є, коли ми не можемо визначитися з патологією, і відсутність чітких стандартів діагностики теж. Яка класифікація? Класифікація міжнародна така, і так ми повинні до цього і ставитися, бо коли ми бачимо кератит, перше, як ми повинні його поділити, це центральні кератити, бо це одна, скажімо, етіологія в більшій мірі, це периферичні кератити, інфекційний характер, це бактеріальний, грибковий, вірусний, протозойний, може бути аутоімунні, нейротрофічний і специфічні стани, в тому числі Тайгісена, Теодора, Терієна, карцинома. Ми про це сьогодні теж трішечки поговоримо. Сьогодні будемо говорити про центральний кератит. Якщо центральна виразка, то що це? Є інфекція чи немає? І яка вона? І, скоріш за все, центральна виразка, вона буде інфекційного характеру. І інфекції бактеріальні мають, дивіться, в 50 майже відсотків випадків вони мають різного ступеню прояви в передній камері. І це буде говорити нам про те, що це центральна виразка, яка пов'язана з інфекцією. І зазвичай 60% цих пацієнтів вони прийдуть з розміром виразки чи інфільтрата більше, ніж 4 мм. Тобто ми вже на це можемо звертати увагу, коли ми говоримо про те, що це інфекційний процес. Наразі, зважаючи на те, що в нас дуже потужна лінійка антибіотиків широкого спектра дії, то ми практично завжди лікування починаємо емпірично. Ми його починаємо емпірично ще й через те, що пацієнти приходять, вже взявши в аптеці якісь ліки, вже трішечки полікувавшись, може, десь вони були ще в якійсь клініці, і Вони звертаються, тому що не було позитивної динаміки в лікуванні, але вже ми не можемо мати такого ясного, нативного якби, посіва, то ми його і не робимо. І коли ми починаємо лікувати емпірично, то ми, ну, навіть підсвідомо, що ми вибираємо? Ми знаємо статистику частоти різних видів бактеріального ураження саме в нашій групі, там, де ми проживаємо. Потім анамнез, чи є системні захворювання, чи носила людина м'які контактні лінзи, чи була травма, чи була специфіка якоїсь роботи, бо це теж може бути, скажімо, ризиком для розвитку грам-позитивних стафілококів, грам-отрицательних, негативних стафілококів, або грибкової флори, наприклад, або псевдомони. Діагностика потрібна з грибковими ураженнями, завжди ми це маємо на увазі, і це важко, але ми про це думаємо, бо це абсолютно різні протоколи лікування. Там треба антибіотики, а там вони протипоказані. І урахування активності антибіотиків і їх спектра дії, ми теж завжди про це думаємо, коли бачимо виразку і звертаємо увагу на те, якої вона тяжкості. Ось ми знаємо із літератури, що 80% кератитів у молодих людей вони визвані грам-отрицательною коковою флорою. Це м'які контактні лінзи, це може бути псевдомона, і вона для нас дуже велика вірогідність, і вона важка, тому що псевдомона виробляє ферменти, які посилюють діяльність протеїназ, ліпаз і колагенази. Тобто це така інфекція, яка буде дуже швидко сприяти проникненню процесу вглиб рогівки і кератомаляції. Гемофілійна паличка в цій групі молодих людей, вона, так же як і мікобактерія, це грампозитивна флора. І про це треба думати, бо ми завжди починаємо молодих людей, ті, які з м'якими контактними лінзами, ми починаємо, скоріш за все, з антибіотиків, які впливають на грам негативну флору. Гемофілійна паличка, її можна заподозрити тоді, коли у людини розвилася виразка, і, до речі, часто при носінні контактних лінз, у людини, яка була з якимось з нежиттю чи якимось такими запальними захворюваннями, бо вона саме через назофарингеальні шляхи досягає рогівки. І також мікобактерія, збудник достатньо рідкий, але він теж грам-позитивний, він може бути у пацієнтів з носінням м'яких контактних лінз, він теж грам-позитивний, як я сказала. Це дуже велика група, і вона, ви бачите, написана мікобактерія, тому що вона схильна утворювати такі міцелії, які дуже важко лікувати, це дуже торпідна флора. І саме цю флору треба лікувати антибіотиками, які впливають на грампозитивні бактерії. Ну, у віці старше 60 років після операції це здебільшого стафілококи позитивні, і травма – це велика вірогідність грибкової флори. Що куди? Стосовно антибіотиків. Антибіотики чутливі до грам негативної флори – це фторхінолони другого покоління і це аміноглікозиди. Антибіотики чутливі до грам позитивної – це цефалоспорини другого, третього покоління, це тетрацикліни і фторхінолони третього покоління. І антибіотики широкого спектру дії, які ми застосовуємо, це фторхінолони третього і четвертого покоління. Якщо 15 років тому назад 85% ефективності була на ці антибіотики, коли ми їх правильно застосовували відповідно флорі, то наразі в 2020 році це біля 25% стафілококів демонструють резистентність до фторхінолонів третього і четвертого покоління. Як можна розділити ще кератити для того, щоб визначитись з лікуванням? Це теж таке довготривале дослідження було, яке я ось, із якого я взяла ці дані. І вони пропонують поділити кератити на кератити, які відбуваються на фоні низьких ризиків бактеріального інфікування, і на фоні високих ризиків бактеріального інфікування. Високі ризики – це м'які контактні лінзи, це травма, це довготривале застосування стероїдів, захворювання поверхні ока і імуносупресивна терапія. А низькі ризики – це все те, що не має факторів перелікованих високих. Якщо є кон'юнктивіт, хотіли ще сказати, то дуже вирогідно, що є доєднання пневмококів та гемофільного стафілокока. Тобто, якщо ми лікуємо пацієнта, який має кератит, і він в якийсь день приходить, і ви бачите, що долучився кон'юнктивіт, а так буває, то тоді треба завжди приєднати антибіотики, які впливають на грампозитивну флору. Ну і розмір інфільтрата, епітеліального дефекта, вони різні, і треба на це теж звертати увагу. Це можна побачити біомікроскопічно, але OCT, звичайно, дасть нам більше про це певної інформації. І, до речі, OCT дасть нам більше певної інформації і про те, до якого віднести, до якої ступені, до якої стадії цей кератит. І ви бачите, що є такі кератити слабкого прояву, mild. Тут розмір менше 2 міліметрів. Ви бачите, що глибина проникнення менше 20%. Вони інфільтрат поверхні і немає склерального долучання.
Розвитий кератит – це 2-5 мм розмір, це до 50% проникнення, і це середньої глибини інфільтрат, якщо він є. І вже тяжка форма – це більше 5 мм, більше 50% проникнення в глибину строми, що вже може бути ризиком для перфорації, і глибокі інфільтрати. Тож, яке лікування? Ось ці поверхневі, початкові кератити, це монотерапія може бути, це може бути офлоксацин, це може бути ципрофлоксацин. Це, до речі, з цього року в ESCRS я сфотографувала, тобто таку схему вони зараз дають. Тобто це другого покоління фторхінолони. Далі йдуть гатіфлоксацин і моксифлоксацин. Це четвертого покоління фторхінолони і левофлоксацин. Вони показують, до речі, вони вважають, що це наразі найбільш ефективний препарат для лікування ось таких кератитів низького ризику. Це да, з високою, але це з високою концентрацією левофлоксацин, і це третього покоління фторхінолони. Якщо ми говоримо про середні кератити, moderate, тобто там, де більш ніж 3 мм розмір, і вони знаходяться в зоні зорової вісі, то це вже комбінована терапія, тобто ми застосовуємо відразу fortified антибіотики по Канському, ми знаємо це, тобто цефазолін, це буде ципрофлоксацин, цефазолін, це із групи цефалоспоринів, і тобраміцин, тобто ми застосовуємо відразу, ви бачите великі концентрації, які ми повинні самі зробити. І це буде і впливаючи на флору позитивну, і на негативну. Ось тут, якщо вам це потрібно, є розведення, як розводяться ці ампулярні форми. Цефалозолін – це цефалоспорини, тобраміцин або гентаміцин – це аміноглікозид. І можна долучати ванкоміцин. Ванкоміцин – це цікавий в цьому випадку препарат, тобто якщо ми не бачимо покращення, то його можна в будь-якому випадку додавати, бо в нього не буває перекресної резистентності з іншими антибіотиками, тобто ви можете його додавати до будь-якого, не буде зменшуватися реактивність і ефективність антибіотиків, які ви застосовували. Він впливає і на грам позитивну, і на грам негативну, і, до речі, ще і стрептококи. Чи залишаються питання після того всього, що я розказала? Звичайно, залишаються, бо це комбінація препаратів різних груп, які часто послаблюють взаємну дію. Тож я думаю, що ванкоміцин доречно додавати саме за рахунок того, що він не послаблює дію антибіотиків попередніх. Часто це необхідність приготування препарата в клініці. Зрозуміло, що він буде працювати 24 часа, бо ви просто його із ампули набираєте. І тому це дійсно складність чіткого виконання режиму, бо ми знаємо, що кератити розвинуті і тяжкі треба лікувати 24 на 7. І запитання, коли додати дексаметазон. І хочу сказати, що це таке цікаве питання, і його треба додавати, його не треба боятися. І є спеціальна робота, trial такий був зроблений у 2011 році, і вони дають такі чіткі для нас вказівки. Вони кажуть, що якщо ми маємо низький ризик, тобто помірні стани кератитів, то антибіотики активні до грам-позитивної флори, цефалоспоріни і фторхінолони третього покоління, які впливають і на грам-позитивну, і на грам-негативну флору, на кожні 2 години 2 доби, і якщо є покращення, то ми можемо знижувати дозу і додавати кортикостероїди, навіть коли ще є виразка. Коли це кератит розвинутої і важкої стадії, то тоді антибіотики широкого спектру дії, це четверте покоління, плюс посилені антибіотики для грам негативної флори, аміноглікозиди, кожні 2 години 4 доби. Якщо є покращення, зменшуємо дозу, але додаємо кортикостероїди тільки після повної епітелізації. Чому дексаметазон вони вважають доречним і швидко треба його приєднувати, коли в нас є кератити, тому що він покращує комплаєнс, бо він зразу зменшує больовий синдром, тому що зменшується набряк, і ми краще бачимо, що навкруги цієї інфікованої язви є. Тож зменшує, звичайно, тенденцію до проліферації і покращує результати саме по гостроті зору. Але додавати його можна ще при неповній епітелізації, в тому випадку, якщо ми маємо кератити помірного розвитку і які відносяться до кератитів з низькими ризиками.
Тобіфламін – це препарат вітамінного заводу. Ви бачите, що він – це комбінація тобраміцину, тобто аміноглікозиту і дексаметазону. Він може в цьому випадку використовуватися для кератитів з низькими ризиками. Досить швидко його ми можемо додавати. Це антибактеріальна, це протизапальна дія, має швидкий розподіл у тканинах і має пролонгований контакт із тканями, що для нас дуже важливо, бо пацієнти завжди збиваються з цього комплайнсу, необхідності застосовувати антибіотики кожні 2 години і, звичайно, в нічний час. Вони мають високу концентрацію після пенетрації повної в рогівку, і тому це не дає можливості бактеріям розвиватися через постійну високу концентрацію внутрі самої рогівки. І мають досить обмежену місцеву подразнюючу дію. І хочу сказати, що, до речі, ми цей препарат застосовуємо в післяопераційному періоді після катаракт. Ну і якщо не краще ні в якому випадку, що нам треба зробити? Нам треба зробити посів, зішкріб, вони рекомендують, навіть коли ми вже лікували пацієнта. Треба зробити ПЛР, тому що треба визначитися, може це, наприклад, акантамеба, яка цього потребує. В рідких випадках так тяжко можуть протікати вірусні захворювання, але герпетичні вони мають трошки іншу картину. Треба в пацієнта розпитати стосовно комплайнса, як він капає, бо дуже часто буває, що ми не маємо позитивних результатів саме за рахунок того, що пацієнт не капає каплі. Треба відразу подумати про фунги, протозої і про мікобактерії, бо її треба лікувати окремим чином. Ну і можна робити кросслінкінг. І ось дивіться, досить такі цікаві відсотки. Це в тяжких випадках, коли робилася пересадка рогівки, в біопсійному матеріалі отримані, тобто там був у нас fail, тобто там, де ми не змогли вирішити питання з цим кератитом, з цією виразкою, ви бачите, що більш за все це були фунги, потім бактерія, акантамеба і мікобактерія. Стосовно мікобактерії, декілька слів, бо ми про неї не думаємо. І це завжди вона мультифокальна, така сателітна, ось внизу є фото. Частіше це чоловіки, частіше це старший вік, була травма, але треба про це думати і після лазерної корекції, бо інколи можуть відбуватися, на жаль, ось такі кератити і запальні процеси після лазерної корекції, тоді вони будуть обидва ока. Цефазолін, ванкоміцин, тобто впливаючи на грам-позитивну флору, тут треба зразу дуже давати такі потужне лікування. Але вона дійсно відрізняється, бо ви бачите, що це єдиний такий якби виразка, але вона має таку сателітну форму. Ви бачите, що тут є декілька таких зливаючихся очагів. Ну і гриби, звичайно, вони можуть бути як дріжджові, так і нітчаті. Ми знаємо, що якщо це нітчаті гриби, то, скоріш за все, це сільськогосподарські якісь роботи були, контакт з органікою, пил, молоді, здорові люди. Якщо це кандіда, то це дріжджові, то це більш старший вік, імуноскомпрометовані люди, які вже застосовували достатньо довго антибіотики, в яких були такі довгі стани з патологією поверхні ока і кортикостероїди застосовували. Тут грибковий кератит, мікобактерії ми можемо лікувати цефазоліном, ванкоміцином, але також можемо розводити амікацин, ви бачите тут розведення, дріжджі. Якщо це дріжджова флора, то це флюконазол, якщо це нітчатий, то це вориконазол, флюконазол не буде діяти. Ну і ще можна додавати ванкоміцин, бо він посилює дію протигрибкових препаратів. І якщо в нас вже досить така глибока виразка, то ми можемо застосовувати і таблетовані форми ітраконазолу по 200 мг в день, і доведено, що він виявляється у передній камері саме при такій дозіровці, тобто ми можемо його підтримувати, його достатню концентрацію в передній камері. І хочу сказати, що на сьогодні є миттєва діагностика інфекційних деяких захворювань, і вона нам дуже допомагає, бо ми можемо абсолютно спокійно визначитися з кератомікозами, і це дуже для нас нам дуже допомагає. Ми бачимо нітчасті, ми бачимо дріжджові гриби, ось, і специфічність дуже, дуже велика. Нітчасті, ось ви бачите тут такі міцелії, ось це дріжджові гриби, тобто відразу ми можемо, навіть коли до нас прийшов пацієнт з кератитом, і він має якусь нечітку картину, і, до речі, вони часто мають грибкову картину нечітку, тобто, да, це оформлений така виразка, але інколи не буває такого творожистого цього, як його, відділень, але ми можемо зробити відразу конфокальну мікроскопію і зразу визначитись, або лікувати так, або лікувати інакше. Або це протигрибкові препарати, або це антибіотики. І так само ми можемо трішечки складніше, але визначатися із акантамебою. Тобто ми зразу можемо вичленити ці процеси, які лікуються абсолютно інакше. Дорзітім ми застосовуємо в тому випадку, коли нам треба трішечки знизити внутріочний тиск, а це треба зробити, коли виразка вже дуже глибока і залишається дуже тонкий шар строми. Ось, тому що це фіксована комбінація дорзоламіда і тімолола, тобто вона досить потужно знижує внутріочний тиск. І ми застосовуємо також, звичайно, і зволожуючі препарати. В даному випадку хочу сказати про Гілайс, ми дійсно його використовуємо в цих випадках. Він містить гіалуронову кислоту високої концентрації.
Ви бачите, що він має високу молекулярну масу і так само високу в'язкість, і за рахунок цього дуже довго утримується на поверхні ока, ну і відповідає фізіологічній осмолярності і може знижувати гіперосмолярність, і це теж важливо, тому що завжди на поверхні запального ока буде в нас кисле середовище, у нас буде гіперосмолярність, вона буде підтримувати процес запалення, тож його треба теж знизити. Має ізотонічний ефект, забезпечує тривале перебування на поверхні ока від 6 годин, ефективний при руйнуванні ліпідного шару сльози, стимулює регенерацію, і це може бути вибором при травматичних ушкодженнях рогівки та наслідках кератиту. Ну і Гілайс в формі такої мазі геля може застосовуватись в нічний час, тому що зволоження досить довго відбувається, і він при нічному лагофтальму і при ситуаціях, коли в нас є порушення цілісності поверхнього епітелія. Ще важлива гігієна повік, ми цим не повинні нехтувати, бо нам треба забрати залишки секрети мейбомових залоз, в яких знаходяться екзотоксини з стафілококів позитивних, які дуже часто знаходяться в мейбомових залозах, покращити евакуацію цього секрету саме для того, щоб прибрати кисле середовище і прибрати екзотоксини позитивних стафілококів. Тут може бути теплі компреси, дуже просто, тут може бути умивання шампунем з лужним pH, і тут тетрациклінова мазь і доксициклін. В цьому випадку ми можемо звернути увагу на Optix Premium. Це, звичайно, препарат, який зорієнтований для лікування захворювань сітківки, але якщо ви бачите, тут дуже потужна формула, яка має і антиоксиданти, і вітаміни. До речі, вітамін С, він теж уповільнює кератомаляцію, є коензими, є куркумін, тобто це препарат, який має досить потужну антиоксидантну дію, яка нам теж не завадить в лікуванні кератитів. Ну і ще вже як остання міра, це, до речі, останнім часом кажуть, що якщо немає покращення 48 годин, то можна переходити до фотополімеризації рогівки. Ми це робимо дуже обережно. У нас є такі пацієнти, вони завжди важкі, але фотополімеризація має подвійний механізм. Це те, що нам потрібно, бо, по-перше, вона санує рогівку, бо ультрафіолет і атомарний кисень руйнують РНК і мембрани клітин і інфекційних агентів, і свободні кисневі радикали призводять до перехресного зв'язування колагену, тобто уповільнюють кератомаляцію. Але коли до нас приїжджають такі пацієнти, то дуже часто в них вже така тонка рогівка в зоні інфільтрата, що нам дуже важко це застосовувати. Але ось дивіться, це наш пацієнт. Ми так в отчаянні зробили йому кросслінкінг, хоча не сподівалися, бо в нього, якщо бачите, навіть є тут гіпопіон. І ви бачите його стан, мені здається, це ще десь тижня через два. І ось вже за один місяць ви бачите, яка рогівка. Все ж таки вдалося тут справитися нам з ним. І висновки які. Спочатку визначаємося з локалізацією і з анамнезом. Сьогодні ми говорили тільки про центральні язви. Треба оцінити вірогідність різних причин кератиту. Це ми із анамнезу вибираємо. І в будь-якому алгоритмі лікування при відсутності покращення за 48 годин робимо посів, зашкріб, ПЛР і посилюємо схеми лікування. І застосовувати кортикостероїди треба, як тільки це стає можливим, і завжди приділяти увагу стану повік, бо це така додаткова міра, яка може дуже змінити ситуацію в кращу сторону, тобто не нехтувати і такими простими речами. Дякую за увагу.